Подільськ, український, Анатолій Тиора, небайдужий пенсіонер. Це е, наша головна влада тут знаходиться, е, турнікет від Януковича і так далі, і так далі. А суд не захищений. А оце я показую вам цю площу, на яку минулого року пішло сотні тисяч ось шибениці для наших бюджетних коштів. Вони повсюду. І ось, і на тій стороні, і на тій стороні. Е, ну, місцева влада вважає, що з цього можна поїмати, а з дронів що ти поїмаєш? Його треба віддати солдатам. Тому я надіюсь, що в них вже є розум, може, невелика надія, але є. І вони вже посіять просто, як в Європі і Америці, травку і будуть доглядати. І це копійки. А кошти е, підуть на дрони і безпосередньо в підрозділи, які воюють, передадуться. Будемо надіятися. Слава Україні!